Усім привіт! Приїхав подивитись на пшеничку. Пшеничка була підживка тільки карбамідом, більше нічим. Сіяна була по сої і така ото пшеничка гарна. Листя гарне, велике, широке. Проведена обробка фунгіцидом і інсектицидом і 7 кг карбаміду на гектар. Селітри сюди не кидали вже, тому що не хватило на городи. Ну, це якби не город, це оренда, але ну, яка різниця. Але хотів би вам показати сходи сої, щоб ви побачили. Так, ви, мабуть, ще більша половина, я думаю, відсотків 80 моїх підписників ще навіть не посіялись, а тут ми вже маємо сходи. Ну, це не наша соя, тут вже є 4 листка, де 2 листка. Ну, разна соя. Ну, файно вона посходила. Як бачите, дощі йдуть. Буде, показує, що буде погода, буде сонце. І я думаю, що у нас теж посходи, бо ми трошки пізніше сіяли. Ця фірма сіяла десь на днів 10 скоріше сою, ніж ми. Вони десь сіяли, ну, перші, грубо говоря, перші числа квітня вони сіяли. А ми вже сіяли 13-го, десь через тиждень, ну, 100% ми пізніше посіяли. То у нас ще поки нема сходів, а тут, як бачите, сходи є. Сходи гарні. Якщо будуть так далі йти дощі, то соя буде давати по 50 центнер. Так що пишіть, коментуйте, чи не зарано посіяна соя. Тому що того року ми сіяли 1 травня, і то вже було трошки як запізно для нашої місцевості. Ну, час покаже, хто був правий, чи хто поспішив, чи хто не поспішив. У нас були типа як заморозки. У людей було, що <clears throat> і фасолю побило, але як я бачу тут, що тут усе ідеально, нічого мороз не побив.